Жуки-таракани, які з'їли ріпак, вон криля розставило. Вонючий. А тут ось така неприємність. Тут дохлі валяються. І тут же ж жруть. Диви, скільки їх. Ух ти, йо-моє. Дохнуть, ідуть, що називається, ідуть по трупам. Йдуть. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 27 вересня, 25 рік. Ну і де ми ще можемо знаходитися в полі? На ріпаку. На ріпаку і з ось таким <laughs> інструментом. Дожилися, дожилися, що будемо поле бризкати вручну. Да, ну це так. Чому? По краю пройдемося. Чому? Ось така зараза з'явилася у нас тут поле. Ріпак був. Був ріпачок. І вона лізе, лізе. Ось, дивіться, я вам покажу. Подивіться, як вона масово лізе. Бачимо, там є дохлі вже падають. Вон, дивіться, скільки її цієї нечисті. Які здохли, які ні. Ну, ось, які повзають. Тут таке місце. О, ось їх, дивіться, скільки їх тут. Ось. Які валяються. Дуже. Вся земля в них. Ну це так, одне місце ось тут так локально. Ось тут вони зайшли і вони повністю вже його в угол повністю з'їли і лізуть, дохнуть, і жруть, дохнуть і все інше. Так, ладно, що розповідати, ідемо. Ідемо, будемо обробляти. Обробляти будемо хлорпірофос, в нормі вирахували літри. І, ну, по-своєму, і логотрину. Додаємо теж по максимальній дозі. Беремо ранцевий оприскувач, вдягаємо і шуруємо полоску метрів 15-20. Тут небагато, 150 метрів. Вітерець нам дме звідти, якраз пройдемо, побризкаємо. Все знімаю, там підставимо музику. Так. 5 грам.
Вонючий. Ох ти, юханий. Так. А, літра на 200. Зайди, там їх велико, там їх. Зараза з'явилася у нас тут поле, ріпак був ріпачок. І вона лізе, лізе, ось дивіться, я вам покажу. Подивіться, як вона масово лізе. І шуруємо полоску метрів 15-20, тут небагато, 150 метрів. Вітерець нам дме звідти, якраз пройдемо, побризкаємо. Ну що, друзі, закінчили ми цю частину купання. Бачимо, деяким дуже погано, деякі ще сидять. Ну, те місце, з якого вони заходять, ну тут неймовірно. Тут земля, яка чорна, ви подивіться, скільки їх. Подивіться, що робиться. Це страхіття. Це дійсно страхіття. Ну, обробили. Обробив я майже 20 метрів. Таким крепке, знаєте, як от люди подивляться, скажуть, зовсім з ума зійшли, блін, ходять, руками травлять. Бачимо далі трошки, то ще вони сюди не зайшли. Є ріпак, зростає, все добре. Десь якісь он поодинокі шевеляться, не знаю, чи ми їх прибили, чи вони нажрались ще від того, ну, діє, то ми тут обробляли хлорпірифос і лямбда-цигалотрин, то воно до сих пір, ось вони он там вони зайшли з краю, вони вижерли все, але там дохлих. Вони жруть, дохнуть, ідуть, що називається, ідуть по трупам. Йдуть по трупам. Тут ще ріпак є, ось бачимо, є, є, є. І тут вже починаються таракани. Жуки-таракани, які з'їли ріпак, вон криля розставило, шевелиться. Все, ми свою працю зробили.
Том і інші ріпаки КВСовські. От то Вітерасіт, це KWS, поки що все гарно зростає, не вистачає катастрофічно вологи. А так, думаємо, все буде добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба, і сунуть його не будуть, як нас зараз, туди, куди не треба. Тримаємось, буде все добре.